Тут мій Локі, і ми вийшли на невелику прогулянку. І подивитись, чи є ще щось у лісі, при тому, що кожного дня температури 0 плюс 7, а кожної ночі 0 і мінус до 5 навіть. Такі погоди. І я тут побачила вже старенького грибочка, це парасолька. Ось так вона старіє, потім зовсім сховається у барвінок. Грибників у лісі вже нема тиждень. А може ще десь якийсь є гриб? Побачимо. Старі опеньки, по які ніхто не прийшов. Звичайно, я їх брати не буду. Нехай залишаються звіряткам, нехай залишаються в лісі. А так виглядає старе сімейство груздлика димчатого або рядовка димчата. Подекуди їх називають гливами, але це не гливи, це така місцева назва. Навіть у нас, коли їх збирають, кажуть, що це гливи. Груздлик, рядовка, димчата. Ростуть такими сім'ями, їх легко назбирати багато одразу. І коли їх відварюєш перший раз, дуже сильний аромат квітів. Як на мене, це запах квітів первоцвітів, перших квітів. Хтось це любить, а хтось зовсім не сприймає і не хоче цих грибів. Але вони їстивні, цікаві, особливі. Навіть їх солять або смажать, хто як хоче. Почула одиноку пташку в лісі, але вона замовкла, як я включила телефон. Дуже тихо. І зовсім вітру навіть нема. Такий він ліс листопадовий. Йдемо далі. А так виглядають старі, несправжні опеньки.
Росли собі, виросли і засохли на зеленому пеньку. А ще можна набагато надивитись моху. Можна роздивлятись також їх. Ось це мохове царство. Вони бувають дуже різні. Розростаються, особливо ось цей осінній період, коли є волога і зниження температури. Вони дуже розростаються і класно виглядають. Якщо їх забрати додому, робити з них якісь композиції, вони швидко засихають. Дуже шкода. Ну і потім влітку, якщо умови сприятливі, вони ще ростуть. Коли сухо, вони заходять в такий стан, що просто перечікують ті несприятливі для них умови, щоб в якийсь момент вибухнути таким зеленим кольором. Красиві такі. По-моєму, це зозулин мох, так називається. Я хочу підійти ось до цього високого пня. Тут завжди багато опеньок, моховиків росте. Ну, звичайно, зараз вже нічого не буде. Але це таке, знаєте, таке мірило. Якщо є щось вже на пеньку, наприклад, на початку сезону опеньок, то вже можна в лісі опеньки шукати. Тут тепло біля дороги нашої лісової, сонечко пробивається часто, навіть коли дерева ще з листям. І пеньок зігрівається, прокидаються спори грибів. І в першу чергу тут вони проявляються. Тут зараз є несправжні опеньки вже, що залишилось від них. А цього року тут я збирала опеньки. Справжні зимові опеньки. Якийсь грибочок вже невідомо який, бо він зовсім зістарівся. Я не хочу зривати, нехай собі буде, його надовше вистачить. Може, ще поживляться ним якісь звірятка. Ну, а тут я бачу, це точно опеньок старий. І там ще один. Може, також комусь зійдуть за харчі.
Я бачила, як на відео білочка їсть гриби. Часто видно, що погрижені гриби зубами мишки. Ну, не без того, що гризуть їх слимаки і всякі такі ще плазуни. Такий горбик весь покритий мохом. Причому мох дуже різний. І зараз він розростається, коли стала така погода комфортна для того, щоб мох собі ріс і розмножувався. І дуже багато його тут видів є різних. В мохах не розуміюся, тому тільки ось так дивлюся і любуюся. Знову опеньок старий. Ось тут біля дороги такі горби і горбики. Обабіч дороги ожина лісова колюча. Йдемо далі. Ось старий опеньок ще лишився. Останні гриби опеньки я на минулому тижні збирала якраз в цьому місці. Ось біля цих дерев, біля граба дуба. І на цих пеньках були ще опеньки. І зараз вже все. Зустрічаються тільки такі поодинокі, які я тоді не бачила, і вже вони зовсім старі. І висохли, і змерзли, і все-все, що могло з ними статися за ці холодні ночі морозні і мокрі ранки від туманів. А ще й висохли вони, тому що було сонячні дні окремі. Дощів нема, просто пекло сонце і деколи зрошувалося все туманом. Та як зараз чуєте, падають ці краплі. Ось, наприклад, бачу гілочку на грабі. Вона вся в крапельках. Ось такий конденсат відбувається. Ось ближче є. Так буває восени. Друзі, дякую вам всім за спільну прогулянку. Хотіла прогулятися з вами і показати вам, як виглядає наш ліс на середину листопада, що в ньому ще є.
Для себе відмітила невелику надію в тому, що, можливо, так як обіцяють, що буде тепло, можливо, ще будуть куцуруби і моховики рости, тому що знайшла молоденького моховика. Там його я і лишила, не брала, звичайно. Нічого я більше не знайшла, тільки старі опеньки, старі грузлики, а грузді чорні були старі. І це листопад 24-го року. І так дуже добре, що було багато грибів цього року восени. Літо було засушливе, зовсім без грибів. Але вже вдоста можна було потішити себе грибами від вересня і цілий жовтень. Ну що ж, побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!